Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Коли люди об'єднані в ім'я однієї мети, вони стають одним цілим, вони творять одне тіло. Ці слова архієпископ Шин говорить, пояснюючи, що таке церква. Він говорить про церкву як тіло Боже, тіло Ісуса Христа, духовне і водночас матеріальне. Бо в такий спосіб, як каже Христос, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Тобто, коли люди об'єднуються в молитві, вони стають одним тілом з Ісусом Христом. Вони стають одним тілом із Богом. Христос приходить в цей земний світ для того, щоб нас навчити бути одним тілом з Богом. Через ось це видиме тіло ми об'єднуємося з невидимим Отцем Небесним, об'єднуємося з Пресвятою Трійцею. Як це може нам допомогти, нам, українцям, в цій війні? Все дуже просто. Ми маємо бути одним тілом, одним народом. І так, як церква будується, єднається довкола однієї мети, тобто це молитва до Бога, це молитва до Ісуса Христа, це єдність в такий спосіб через молитву, одне всіх один з одним і з Богом одночасно, так само й ми, українці, маємо бути об'єднані однією метою для того, щоб перемогти нашого ворога. Мета всього нашого народу має бути незалежність нашої країни. Ця незалежність має полягати не тільки щодо кордонів, тобто виходу до кордонів 91-го року. Ця незалежність має бути моральною, тобто має бути усвідомлення, що ми є окрема нація, що ми не є ніяким братнім народом нікому. Ми є окремий народ, окрема нація.
Ми маємо бути духовно незалежними, коли наша віра не повинна керуватися якимись іншими державами, де наші церкви, християнські церкви тут, на території України, мають розвиватися як самостійні церкви, які дбають про духовний стан українського народу, а не якогось іншого. Ми маємо бути культурно незалежними, де наша історія, мова, наші традиції повинні цінуватися і стояти на першому місці. Ось це є незалежність, це наша справжня мета – бути незалежними. Ми маємо бути незалежними політично, тобто не дивитися на когось, що нам хтось щось має дати. Але ми маємо так розвиватись, щоб у нас просили. Це є політична незалежність, щоб з нашим словом рахувалися. Це єдність, це та мета, яка має бути для всіх нас зараз. І не тільки зараз, а й на наступні покоління. Єдина мета – це те, що об'єднає народ. Прикладом цього, знаєте, як би там не було, але Господь Бог нам показав це 24 лютого. Після того дня, як ми об'єднались довкола однієї мети – знищити ворога і захистити наш дім, який називається Україна. Але, на жаль, люди почали переслідувати в цьому не мету добробуту моєї країни, а власного особистого добробуту. І все це завершується, коли люди починають думати егоїстично тільки про власний добробут, тоді програють всі. Людина думає, що вона здобуває щось, але вона нічого не здобуває. Тому що ворог нападає тільки на слабкого. Ніколи вороги не будуть приходити, якщо будуть бачити сильного супротивника. Ніколи. На жаль, ми показали свою слабину тим, що люди знову почали думати тільки про себе, про власний добробут, власну безпеку. Ми почали знову втрачати ту єдину мету, яка має бути у всіх нас, українців. Всіх тих людей, які називають себе українцями.
Я можу зрозуміти людину, яка себе не позиціонує з цим народом, з цією країною, який байдуже до цього. Але кожен, хто каже «я українець», має мати одну єдину мету – сильну і незалежну свою країну. Від президента і до звичайної простої людини. Кожен, хто себе називає українцем, має бути цим, об'єднаний цією метою. Ось так, на прикладі єдності церкви, тобто Божого народу, який об'єднаний молитвою, спільною молитвою до Бога, ми маємо брати приклад, як звичайні цивільні люди. Єдність церкви, єдність народу. Одна мета. Ми, християни, об'єднані однією метою. Вірою в Пресвяту Трійцю, Бога Отця, Сина і Святого Духа. І цю єдність нам показав Ісус Христос. Вчив нас бути єдиним народом, Божим народом. В такий спосіб Господь Бог хоче також, щоб і ми, як українці, як нація, об'єдналися. Тож знову прошу всіх і закликаю забути трошки про свої амбіції і всіх об'єднатися довкола однієї мети – незалежної, сильної України. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх полонених. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а даруй нам на завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!